Вітаю з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» у воєнні часи створюю подкасти про творчі здобутки, нові виклики українських митців та мисткинь в лихоліття війни. У сьогоднішньому випуску розповім про різдвяні та новорічні українські фільми, зокрема, новинки вітчизняного кінематографу, за яким я слідкую як автор телепрограм про кіно ще з початку 90-х і до сьогодні. Під Новий рік у кінопрокат виходять фільми на різдвяну тематику. І навіть зараз в сучасній Україні, попри війну, є новинки в наших кінотеатрах. Починаємо з документальної стрічки під назвою «Маланка та Різдво», що об'єднує в собі два важливих для України періоди – декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення та період звільнення окупованих територій Слобожанщини та Донеччини. На початку 2022 року авторами було знято святкування Маланки на Буковині. Головний герой Дмитро Мазуряк – український музикант із гурту «Казка», який виготовляє гуцульські музичні інструменти. Він вже 15 років поспіль в рідному буковинському селі продовжує традицію маланкування. Живучи в Києві, Дмитро щороку повертається до рідного краю і влаштовує там свято Маланки. За місяць після зйомок розпочалася повномасштабна війна. Під кінець 2022 року українські військові звільнили значну частину Слобожанщини і Донеччини. Проте мешканці продовжували перебувати під постійними обстрілами, що посилювались взимку. Щоб підтримувати жителів Сходу та повернути на деокуповані території стародавні українські традиції, молодь з усієї України об'єдналась та поїхала туди вертепувати. Саме про це і фільм «Маланка та Різдво». Благодійні покази стрічки в кінотеатрах з 26 по 29 грудня. Як кажуть автори, кошти з благодійних показів буде спрямовано на розвиток медіа «Українер», а також на збір фонду «Повернись живим. Нам тут жити 2.0», загальною ціллю якого є 100 мільйонів гривень, аби забезпечити саперів Сил підтримки Збройних сил України обладнанням для розмінування території України.
Маланка – це є можливість людини пожити трошки інше життя, спробувати себе в ролі когось іншого. От така собі маска на маску.
Я пригадую 90-ті роки, до моєї родини на Різдво, на свята приїжджали школярі з східних частин України, до нас приїжджали з Донецька і просто були у нас на свята. Зараз ми робимо приблизно те саме, просто ми з цього боку їдемо туди. Ця війна, вона поставила крапку над дискусіями, чи ми є одним народом. Але цю нашу спільність треба тепер цементувати культурно. Ми повинні мати спільні традиції, спільні свята і спільну коляду.
Далі переходимо до іншого кіно. Це «Збори ОСББ» – нова українська святкова комедія під Новий рік, що вийшла у вітчизняний кінопрокат із 12 грудня від студії «Мама хихотала», яка відома глядачам своїми численними телевізійними гумористичними проєктами. На кіноринок вони вже виходили ще до повномасштабної війни зі стрічкою «Інфоголік», в якій грали переважно актори їхніх телепрограм, які і зараз з'являться на екрані. У новій роботі автори вирішили, як вони самі говорять, екранізувати чат вашого будинку з типовими повідомленнями: хто так паркується, хто робить ремонт з самого зранку, хто залишив сміття на сходах. В чатах багатоквартирних будинків про що тільки не пишуть. Але в рази жвавіша дискусія точиться, коли сусіди збираються разом. Цього разу у фільмі на зборах ОСББ жителі звичайного будинку збираються, щоб обговорити купівлю спільного генератору на зиму. Це питання потягне за собою наболілі претензії, загострить старі конфлікти та спровокує сварки, які переростуть у непримиренне протистояння, звичайно ж, кумедне на екрані. Чи зможуть сусіди поступитися особистим, щоб об'єднатися заради спільного? Зрозуміло тільки, що врахувати інтереси кожного не вдасться. Серед 11 героїв впевнена в собі директорка дитячого садочку Ірина у виконанні уславленої Ольги Сумської, ексцентричний Гриша, який паркується всім заважаючи, в його ролі Михайло Кукуюк, Зарозумілий бізнесмен Тарас та його, на перший погляд, ідеальна дівчина Надя, класичні пенсіонери Семен та Галина, емоційна сімейна пара з двома дітьми Оксана та Антон, та інші персонажі, серед яких є новачок на зборах ОСББ Кирило. Його зіграв популярний український стрімер Міша Лебіга, для якого зйомки стали кінодебютом. Роль дісталася також його псу Майклу.
Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло.
Хвилинок 15 з сусідами поговоримо і додому.
Сонечко, ну я не можу лишити тебе саму із цими токсичними. М?
У нас в фонді є певна сума грошей, і ми пропонуємо купити генератор.
Якщо скинемося, у нас буде світло.
І це всього по 10 тисяч з квартири.
Я скидатись не буду.
Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні.
Давайте голосувати.
Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб?
Психована.
Я б за тебе заступився.
Це я психована. Антон! Ти нічого не хочеш сказати?
Та ти не психована.
Ти моя остання нервова клітина, де
Давай, пиши цим долбодятлам.
Кому?
Спільний чат під'їзду.
Надюша гуркіт не переносить, в неї безсоння.
Те, що у неї безсоння, ми чуємо.
Що я пропустив?
Відбою.
А що по генератору?
Ще не обговорювали.
Сидимо, гриземо, кишки отак от намотуємо.
19:58 почали курити в садочку.
О, закінчили?
Тільки починаємо.
Моя остання
У вас дівчина є?
Леся, ти мене лякаєш.
Відбою.
Продюсерами стрічки виступили Єгор Олесов, який також створював нашумілі хіти «Мавка. Лісова пісня», Захар Беркут, Іван Мелашенко, що спродюсував вище згадану мною комедію «Інфоголік» і також виступив соавтором сценарію нової святкової комедії «Збори ОСББ».
Сусіди, хто за генератор?
Що-що? Ну, в принципі, пофіг, я за.
А де він буде стояти?
Сюди не можна. Я тут машину паркую.
А що ж ви так? Давайте, як ви в житті паркуєтесь. От так. А може взагалі ось так.
Ваш перфоратор просто і вдень, і вночі.
Ніякий перфоратор не зрівняється з вашими, Надінька, криками.
Давайте спробуємо. Просто спокійно спілкуватися, без образи, крику.
З 1 січня нового вже 2025 року вийде в кінотеатри нова українська новорічна комедія «Потяг у 31 грудня» від студії Film.ua. У картині знялося багато відомих вітчизняних акторів і артистів, серед яких Станіслав Боклан, Михайло Хома, Лілія Ребрик, Юрій Горбунов та інші. До речі, Горбунов став ще одним із продюсерів. За сюжетом 31 грудня в потягу з Києва до Львова вирушили повністю протилежні одне одному пасажири, які зайняли місця в одному вагоні. Потяг 31 грудня мав стати звичайним тихим рейсом, принаймні так вважав досвідчений провідник у виконанні всім відомого актора Станіслава Боклана. Проте у долі та у сценаристів на це були інші плани. Цього особливого дня далі за сюжетом замість омріяного спокою провідник намагатиметься розрядити напругу. Але навіть персонал вагона ресторану додає перцю та хаосу. Здається, потяг відчув це напруження і застряг в безлюдному полі. У цій екстремальній ситуації пасажири виявляють свої найкращі якості, починають слухати та розуміти один одного, адже світло всередині кожного з них сильніше будь-якої темряви. Зблизившись, вони з великим задоволенням починають втілювати мрії одне одного. Адже новорічне диво саме собою не трапляється. Від сучасних вітчизняних новорічних кіноновинок, які можна подивитися в нашому прокаті, переходимо до святкових українських фільмів, що можливо переглянути в онлайн-кінотеатрах. Лірична зимова комедія «Все буде окей. Новорічна казка для дорослих» вийшла на великі екрани майже 4 роки тому, у 2021-му. Поставив її Тарас Бенюк, український кінорежисер, відомий також за стрічкою «Паттерн». Ще актор, сценарист, співзасновник кінокомпанії Ukrainian West Film, керівник та режисер Івано-Франківського нового театру. Більш відомому Богдану Бенюку, як він сам каже, не родич. У цьому фільмі «Все буде окей. Новорічна казка для дорослих» він зняв дружину, вже колишню Ірину Бенюк, провідну актрису Франківського драмтеатру, а також артистку театру і кіно. А її ексцентричну екранну маму зіграла відома Ірма Вітовська. Кінокомедія «Все буде окей» – це невибаглива кіноісторія про дівчину Лізу, яка опинилася у важкій життєвій ситуації. За сюжетом вона втратила бізнес, який приносив їй задоволення, ще героїню покинув коханий. На її шиї сидить ексцентрична мама, яка не працює. Опинившись наодинці зі своїми проблемами, життя Лізи психологічно знаходиться на волосині.
Коли вже немає іншого виходу, напередодні Нового року Ліза вирішує їхати в Польщу на заробітки. Хильнувши з подругою зайвого перед від'їздом, Ліза сідає не в той автобус, засинає і потрапляє замість міста Буковець, Польща, в Буковель. Опинившись вранці в передноворічному гірськолижному курорті без грошей і речей, Ліза йде шукати допомоги, щоб вибратися з цієї безглуздої ситуації, і знаходить тут роботу. Далі в Буковелі відбуваються несподіванки, курйози і новорічні дива. Головна героїня знайде тут і кохання, і дружбу. Крім курйозних і ліричних ситуацій, в які потрапляють персонажі, у фільмі багато живописних краєвидів Карпат.
Мене звати Ліза. Розумієте, я сіла не в той автобус. Їдете в Польщу. І потрапила сюди на Буковель. Я знайшла тут роботу.
Підемо тебе вчити на лижах їздити, щоб ніхто не бачив.
Скільки, скажи, я буду в твоєму полоні ніжному.
Добрий день. Чи не бажаєте придбати урок з інструктором?
Саме це і збирався.
Привіт! А знаєте, хто я? Я перший учень вашої дочки.
А Ліза, а може сказати йому?
Я не Ліза Нестеренко, все!
Ти не Ліза?
Я Ліза, але не та Ліза, за яку мене тут мають.
Я маю дізнатися, що це за Ліза, яка зовсім не є Лізою, яку всі вважають Лізою, але не тією, яка вона є насправді.
Добре, ми можемо їхати.
Вперед.
Все закінчилось, тільки скажи, я буду в твоєму полоні ніжному.
Оближте її.
Тебе цілую більше, я хочу ще. Скільки, скажи, я буду в твоєму полоні ніжному в губи. Тебе цілую більше, я хочу ще.
Людина зі здоровим глуздом завжди залишає місце чуду.
Все буде ок!
А спробу створити успішну вітчизняну новорічну сімейну комедію зробили у 2018 році, знявши святкову стрічку «Пригоди S. Миколая», яку зараз теж можна подивитися в онлайн-кінотеатрах. Загальний бюджет склав понад 38 мільйонів гривень, з яких майже 23 мільйони державного фінансування виділила після конкурсного відбору Держкіно.
Але в українському прокаті фільм «Пригоди S. Миколая» з Василем Вірастюком та телеведучою Марією Єфросиніною в головних ролях не дотягнув і до 9 мільйонів зборів і провалився. Знайомий за голлівудським кінохітом «Сам удома» сюжет не спрацював у нашому кінопрокаті. Не врятував його і режисер-професіонал Семен Горов, відомий екранізацією в жанрі телевізійного мюзиклу на початку 2000-х головного різдвяного твору «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» Миколи Гоголя. За сюжетом глядачі знову відправляються в передноворічні українські Карпати. Маленький хлопчик Артем разом із батьками нещодавно переїхав з великого міста у невеличке карпатське село. Наближаються свята, і, як всі діти, Артем чекає на Святого Миколая. І він приходить до нього, але зовсім не такий. Насправді, це злодій-рецидивіст у костюмі Святого Миколая на прізвисько Кабан, який з подільниками вирішив пограбувати родину юного героя.
Всі ми любимо святкові історії.
Поля, залишайся за старшу.
Нашій сім'ї гаплик.
Ця історія заснована на реальних подіях. Бо саме тут, у Карпатах, живе святий Миколай.
А ось і Миколай.
Солодощі або смерть!
Та життя не завжди таке красиве, як у казці.
Груднева 19.
Фільм, з якого починаються зимові свята.
Обережно там! Слизько. Подарунки! Які подарунки? Рятуй!
Я тобі зараз.
Не смій ображати мою сестру!
Що?
Не що, а що? І я!
Святкова, злегка кримінальна, сімейна комедія.
Вогонь!
Швидкість, драйв і світло. З 13 грудня.
Ви можете залишити ваше повідомлення після звукового сигналу. Пі.
Цієї зими.
Далі, за сюжетом сімейної пригодницької комедії «Пригоди S. Миколая», хлопчику разом із сестрою-підлітком і місцевою дітворою доведеться проявити справжню сміливість, згуртованість і винахідливість, аби перемогти лиходія і врятувати справжнього Супер-Миколая. Адже дива неодмінно мають траплятися.
Який з мене модний блогер? Модний блогер. Я на покази маю ходити. Розумієш? А тут хто по подіуму дефілює? Може, кози? Я тут жити не буду.
Легенда кримінального світу.
Як він з такою пикою пролазить димарі?
Мам, я на роботі.
Юрко, чуєш, там так приємно, ти вдягнув шапці, ти в шапці.
Та в шапці, я в шапці.
Ти Миколай?
Який я тобі Миколай? Я з 15 років по тюрмах.
Всім стояти! Я буду стріляти без попередження! Ви що тут робите? Їдьте додому.
Далі у цьому новорічному фільмі знялися учасники гурту «Оторвалд», які написали спеціально для стрічки пісню, що стала саундтреком. А зараз я вам покажу уривок з фільму «Пригоди S. Миколая», де ви ще й почуєте, як співає Василь Вірастюк у ролі Святого Миколая Злодія.
Вечір в хату.
Ти Миколай?
Миколай.
Святий?
Ну а як же?
У спеку і стужу повір в мої слова. Всі люди, милий друже, чекають на дива. Для цих людей наївних існують чаклуни. Від розкошів надмірних врятують вмить вони. Чарівне мерехтіння їхніх спритних рук. Хвилиночку терпіння, новий побачиш трюк. Дива трапляються у цьому зиск. Дива трапляються, але нікому не вір. В очах побачиш ненаситний блиск. Розбагатієш хутко ти, немов банкір.
<laughs>
Ну що, малий, показуй, що у вас ще є.
На цій ліричній новорічній ноті будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск, присвячений різдвяним та новорічним українським фільмам, як новинкам вітчизняного прокату, так і тим, що вже не можна подивитися на великих екранах, але можливо знайти і переглянути в онлайн-кінотеатрах. Дивіться наше кіно і створюйте собі святковий настрій, наскільки це можливо під час війни. Але ми всі віримо в дива. В нових подкастах проєкту «Культурна перемога» я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, спільно з Харківським прес-клубом та всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» продовжу в лихолітті війни розповідати про культурні події та здобутки вітчизняних митців і мисткинь у складні воєнні часи. А поки до наступних зустрічей в ефірі. І вітаю вас з різдвяними та новорічними святами. Всього вам доброго! Хай щастить! До побачення!